Ще сьогодні хочу вам показати парфумчики, які я собі замовила. Е, ну, парфумчик як парфумчик. Я дуже їх люблю, дуже давно їх хотіла. Це аналог дорогих брендів, які ви бачите збоку. Але е, чому я хочу на ньому зупинитися? Цю парфумну воду у липні можна придбати за супер ціною п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Це дуже гарна пропозиція, і парфумчика буде п'ятдесят мілілітрів. І саме основне хочу вам показати упакування. Я просто була шокована. На подаруночок це просто божественно. Дівчатка, ну, це, мабуть, тільки упакування коштує п'ятсот гривень. Ви подивіться, як це дуже гарно, дуже естетично, дуже дорого. Я реально була в шоці. Тепер я сміливо буду усім рекомендувати саме цю серію через її пакування. Ну, це просто дорого, як, ну, як дорогий бренд, як дорогий аромат, як дуже, ну, це виглядає дуже дорого. Ось саме ці парфумчики. Дуже гарно все йде, кришечка, розпилення. Ай, ну я просто тащуся. дев'яносто дев'ять відсотків збігів з, з оригіналом. Це дуже класно. Дуже, ще раз покажу вам. Ну, от скажіть, що це не вартує п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. <clears throat> На подаруночок дуже класно. До речі, якщо зробите замовлення у липні, у вас буде ще і безкоштовна доставочка і знижка. Яка саме? Пиши у Дірект, розповім.